Христос народився. Ця радісна новина. Коли б я вас запитав, чи ви знаєте день народження, коли був день народження мого прапрадіда? Я думаю, що не знаєте. І якщо вас запитати, я думаю, ви не пам'ятаєте день народження свого прапрадіда. Але коли говорити про Ісуса Христа, пройшло вже більше двох тисяч років, але про Його народження не забувають. І на даний момент святкують Його день народження наше, ми можемо святкувати в колі своїх друзів, своєї родини, коли говорити про народження Ісуса Христа. На даний момент, дивлячись на планету Земля, його згадує не одна країна, не одне місто, але дуже багато країн. Напевно, майже в всіх країнах, де є християнство, там згадується про народження Ісуса Христа. Слава Богу! І давайте я би хотів, щоб ми пороздумували над текстом Божого Слова, який записаний в Євангелії від Луки, Євангелія від Луки з другого розділу і сьомий текст, і написані такі слова. Євангелія від Луки, другий розділ, сьомий текст. Написані такі слова. «І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився до них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалила і казала: Слава Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один до одного: «Ходімо до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістили нас ангели». І прийшли, і, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитину, що в яслах лежала». Я би назвав тему проповіді «Новина, яка приносить радість». Коли сьогодні листати сторінки чи преси, чи в інтернеті читати, ми бачимо дуже багато новин, які наповнюють наше наш взагалі простір. Ми можемо бачити, що багато з них дуже негативних, дуже сумних і дуже печальних. І в цей момент, коли наша країна переживає війну, і я думаю, щодня приходять комусь ну, дуже сумні новини, що хтось з їхніх близьких і рідних загинув. Це дуже сумні новини. І дивлячись в історію, яку згадує Лука, він описує момент, коли народився наш Спаситель Ісус Христос. І для цих пастухів, я думаю, на той момент були також не непрості часи. Їхня держава була під окупацією, але ангел, коли з'явився до них, я думаю, це був досить великий шок. Я собі уявляю, як ці пастухи, вони сиділи, напевно, біля вогнища, біля овець, але тут з'являється ангел і сяйво осяяло їх. Це, напевно, був би досить великий шок, якби ми були на цьому місці. Для нас би було це досить великий шок і страх, тому що все було нормально, і тут з'являється якийсь чоловік з ося... в сяйві такому, і він говорить таку дивовижну новину про те, що станеться для людей усіх. Новина, яка станеться, яка повпливає на всіх, хто її може почути, який цю новину, звичайно, прийме. І він говорить про те, що ця новина, вона повпливає на них, ця радість, яку я сповіщаю, для, яка буде для людей усіх. Євангелист каже в десятому вірші: «Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім». Ця радість, яка станеться людям усім. Ця радість, яка може для кожного бути. І він говорить, що про те, що ця дитина, вона радість велика для вас. Для вас народився Спаситель, або по-іншому рятівник. Людина, яка рятує. Людина, яка від чогось рятує. Рятівник, він необхідний тоді, коли є якась проблема, і коли є якась загроза, коли якась є ситуація, коли ти не можеш справитися. Я думаю, в євреїв було не одне, не одна ситуація, коли вони чекали рятівника. Ми можемо читати книгу суддів, коли євреї були під чиїмось полоном, і їх тиснули, і вони чекали рятівника, коли народиться цей рятівник, коли з'явиться цей рятівник. І Бог давав для євреїв різних суддів, такого як Самсон і Гедеон і інші, які рятували народ від цього поневолення.
Коли дивитись, євреї також на той момент вони чекали, коли збудеться Писання, коли цей Месія, про якого говорили неодноразово в синагогах, про якого вони чули, що Господь обіцяв для євреїв, що для них народиться Месія, для них народиться цей рятівник, цей помазаник. І вони його чекали. Хоча євреї, вони в більшості, вони цього рятівника чекали тільки для свого народу, для своєї держави, що прийде цей рятівник Месія, який врятує їх з рабства, який підніме їхню державу на новий рівень, коли з ними будуть рахуватися, коли їх будуть боятися і шанувати. Але насправді Ісус Христос народився не тільки для народу ізраїльського, для євреїв. Він народився для всіх, для кожного, незалежності від кольору шкіри, незалежно від національності, незалежності, де ти живеш, від твого соціального стану, Христос народився для тебе. Слава Богу! Христос народився для тебе. Але момент один – це не тільки знати про те, що Христос народився, що Він є, був як історична особистість, про це свідчать багато документів, багато фактів говорять, що Христос народився. Насправді була така персона, була така особа. Але інше питання, чи я вірю в те, що цей Христос народився, власне, для мене, і Він є для мене рятівником. Він, він, він є для мене цим Спасителем, який рятує мене. Від чого рятує мене? Людина, вона може запитати себе, в принципі, я нормально живу, в мене все мене, те, що я маю, мене влаштовує, мене не треба від нічого рятувати. Але коли ти можна подивитись своє єство, кожному з нас є ця гріховна природа, є грішна природа, яка відділяє тебе від Бога. І своїми ділами ми не можемо заслужити розположення Боже до себе і сказати: Бог, ти маєш рахуватися зі мною, бо я такий хороший. Але для нас потрібен рятівник, той, який би врятував нас від нас самих, від нашої гріховної природи. І цим рятівником є Ісус Христос, який прийшов на цю землю, який втілився через Діву Марію. Він не просто народився, і це почав, став початок його буття Ісуса Христа. Це от момент, коли Він народився на цю землю. Ісус, Він був завжди. Він просто втілився на цю землю і став матеріальною особою. І коли я думаю, ці пастухи, вони прийшли в Віфлеєм, вони подивились на цього маленького хлопчика, який ще нічого не зробив.
Який вони навіть розуміти, щоб він врятував їхню державу, для того йому треба вирости. І це він має стати чоловіком, він стати має мужем. І це ще має пройти певний час, але вони знали, що цей час вже почався. Месія народився. І для них перших була ця новина, ця радісна новина, що ось це, що казав Господь колись, воно збулося. Я думаю, для самих Йосипа і Марії це було ще одне підтвердження того, що Господь говорив їхнє серце. Те, що вони отримали від Бога, бо вони пережили до цього багато моментів, багато переживань. Марія переживання про те, що як сказати чоловікові, що я є заручений зі мною, що я є вагітний, і Господь сказав, що я народжу сина. Для Йосипа прийняти цю інформацію, цю вістку про це, що твоя наречена, вона на даний момент є вагітна, і Господь говорив йому, що ця дитина, вона є від мене, він Еммануїл, який народиться. Ті моменти, які вони переживали, коли вони в такому нелегкому стані на дев'ятому місяці вагітності, їм треба було йти в Віфлеєм, це не маленька відстань, коли вони, прийшовши в Віфлеєм, вони не мали де заночувати, вони заночували там, при тих яслях, ці випробування, але тут приходять ці пастухи, які говорять, ми бачили ангелів, які говорили нам отаку дивовижну річ. І якби вони не, не пішли, не, не розповіли Марії, Марія би не розказала це Луці. Оця інформація, вона би не була відома для нас. Але ці пастухи, вони повірили слову ангелів, вони не зволікали, вони зразу ж пішли в це місце і вони побачили Месію, вони отримали цю радість. Новина, яка приносить радість сьогодні для нас. Ми можемо сьогодні знову згадувати цей момент, що Месія прийшов на цю землю. Він не тільки прийшов на цю землю і розказав про Небесного Отця. Він не просто розказав, який Бог є добрий. Він не просто показав дуже багато чудес і добрих справ він зробив. Але найбільше, що він зробив, він помер на Голгофському хресті за нас. Оця, там була заплачена ця рятівна ціна за кожного з нас. За, заплачена ціна дорогоцінна, найбільша, яка може бути заплачена, це є життя, яке Ісус Христос віддав. Для кожного, хто повірить, Він дарує цю радісну новину. І в серці появля... з'являється ця радість. Незважаючи на зовнішні обставини, які в нас можуть бути сьогодні, чи зі здоров'ям, чи з фінансами, чи, можливо, переживаннями за близьких рідних, яких сьогодні нема поруч з нами, які, можливо, сьогодні воюють, які сьогодні десь в окопах, які сьогодні в холоді під обстрілами, які, можливо, сьогодні в полоні або втратили кінцівки чи ще щось, які переживають. Ми можемо це переживати, але є в Христі радість про те, що на цій землі ми є дочасні, на цій землі ми є короткочасні, і навіть при найбільшому віці, який би ми могли прожити на цій землі, чи тисячі років, чи дві, це не, не є найбільша радість. Але радість жити з Богом вічно, оце найбільша радість, яку Господь може подарувати для кожного, Він дарує, для тих людей, які повірили в Ісуса Христа. Як важливо нам сьогодні радіти і тішитись в Господі, дякувати Богу за те, що Він дарує сьогодні для нас можливість ще раз зібратися, прославляти Його ім'я. Ми можемо просити сьогодні, молити до Господа про нашу країну, щоб для нашої країни прийшла ця радість перемоги, коли знову на нашій території прийде мир, коли з наших земель піде цей ворог, який бажає нищити, вбивати і робити багато зла. Ми можемо молитися, щоб в кожне серце прийшла радість від того, що Ісус Христос є Спаситель особисто кожного. Хай Господь допоможе кожному з нас мати цю радість і ділитись з нею для інших. Амінь.